Коли ви вперше когось убили?
Я вважав, ми порозумілись. Я думав так само. Сполучені Штати Америки відомі як люди, які роблять. Поліція, не рухатись. Ми збираємося битися з картелем і перемагати. Він не може захистити ні вас, ані вашу сім'ю. Хто це? Він відомий як Куко, що означає бугімен. Хоч пальцем торкнешся моєї дитини, клянусь Богом, я вбию тебе. Я тут, щоб передати повідомлення. Що? У мене це добре виходить. Що ти хочеш? Ти не хочеш знати. Не виглядай таким шокованим. Наївність тобі не личить. Чи знаєте ви доктора Олександра? Я знаю, що він проблемна людина. Що ти будеш робити? Все, що повинен.